Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, Ер Ен Бе У, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Шановні
За кілька хвилин після оголошення війни Росія
друже,
Так означила
І все обірвалось. За мить, за хвилину. Насунула чорна війна на країну. То ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долі людські, на людські почуття, на землі чужі, на безцінне життя.
Кінець лютого запам'ятався заторами на дорогах, порожніми полицями в магазинах, панікою та сміливістю. Наприклад, коли люди голіруч зупиняли колону російських танків.
Події, закарбовані на все життя.
Лютий запам'ятався ще одним – знищенням української мрії. двадцять сьомого лютого росіяни обстріляли аеропорт Антонов під Києвом. Втім, вже до кінця дві тисячі двадцять другого року на заводі повідомили про початок конструкторських робіт другої мрії.
шістнадцятого березня російська надпотужна бомба впала на Маріупольський драмтеатр, де ховалися сотні людей, а поруч з будівлею був надпис «Діти».
другого квітня З С У звільнили всю Київську область від російських загарбників. Проте радіти довелося недовго. Вже за кілька годин світ дізнався про звірства росіян у Бучі, Ірпені та Гостомелі.
Азовсталь. Вони вистояли майже три місяці, практично без їжі, води та медикаментів, тижнями без сонячного світла. двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року сотні захисників Азовсталі потрапили до російського полону, і до сих пір багато з них не повернулися додому.
Боїшся її і від мене тікаєш, стіна своїх одна одна.
Це відео зняли у травні цього року захисники Азовсталі. Російські ракети обстрілюють завод. Чути вибухи і спів парамедикині Каті на псевдо Пташка. двадцятиоднорічна дівчина надавала допомогу пораненим на Донеччині у складі медичного батальйону «Госпітальєри». Коли російські війська почали штурмувати Маріуполь, вона потрапила в укриття Азовсталі. Дівчина стала відомою завдяки своєму співу в підвалі заводу.
Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори, степи, бо нас на бій благословив.
четвертого червня стало відомо, що Україна за три дні надонатила шістсот мільйонів гривень фонду Сергія Притули на три народні байрактари.
сьомого липня на острові Зміїний знову замайорів український стяг.
десятого вересня дві тисячі двадцять другого року З С У звільнили Куп'янськ, а окупанти вийшли з міста Ізюм на Харківщині, яке було окуповане з другого квітня.
десятого жовтня орки завдали масованого ракетного удару по більшості областей України. Вибухи пролунали у Києві, Львові, Дніпрі, Запоріжжі та ще низці регіонів. Масовані ракетні атаки відбуваються з певною періодичністю і донині. Внаслідок обстрілів пошкоджені або повністю знищені об'єкти критичної інфраструктури нашої країни. Застосовуються графіки аварійного відключення електропостачання споживачам, але лють до ворога тільки зростає.
одинадцятого листопада українські військові зайшли в Херсон, який росіяни окупували на початку березня. Звільнене місто заполонила українська символіка, а місцеві жителі розповідали, як ховали прапори у підвалах і чекали українських військових.
Гідроелектростанції. Воєнний злочин та потенційний акт екоциду. Здійснений окупаційними силами Російської Федерації близько третьої ночі шостого червня дві тисячі двадцять третього року під час російського вторгнення в Україну.
Альтанка чи як там вимальована.
Вчора дізналися новину про те, що сюди зайшли Збройні Сили України.
Ми дізналися через наших мешканців міста. Ми були вдома, нам всі почали повідомляти про те. Потім наші люди почали якби по вулицях це далі розголошувати. Так ми дізналися. Ми дуже чекали, ми вірили в З С У і ми знали, що все буде добре і все буде Україна. І Херсон – це Україна. Завжди була, є і буде.
Об'єднання Яворина, а також шиє спідню білизну та в'яже килимки-піддупники для бійців.
Чернівцях студенти роблять із електронних сигарет скидачі для дронів та павербанки для військових.
Буковинка шиє спальні мішки для українських бійців.
Волонтери з різних куточків України допомагають відновлювати зруйновані росіянами будинки в Ірпені.
Волонтери готують домашні страви для військових на передовій.
А також з початку повномасштабного вторгнення українці в повній мірі зрозуміли значення слова «донат». Кожного дня закриваються величезні збори на потреби військових сил звичайних людей. Кожна гривня наближає нас до омріяної перемоги.
І навіть діти не залишаються осторонь. Усіма силами вони намагаються допомогти зібрати кошти для потреб З С У. Одні віддають власні гроші зі скарбничок, інші збирають кошти, пропонуючи придбати різні вироби або заробляють на своїх талантах.
Річний Захар з мамою виносить за ворота маленький стіл, коробку з іграшками та стілець. Ось так останні місяці починається для них кожен новий день.
Добрий день.
Добрий день.
Можна купити іграшки?
Так.
Які у вас?
Ну, машинки і такі ж, ну, такі.
Хочу червону машину. Можна?
Да.
Скільки?
двадцять гривень.
двадцять.
Спасибо.
Я хотіла допомогти нашим воїнам і почала думати, як. І ось мені, мене просто мама спитала, а що ти вмієш найкраще робити? Я сказала, що я вмію грати в шашки. І ось вирішила ось так допомагати З С У і нашим воїнам, нашій армії.
Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно нам?
Коли він співає українські пісні, зупиняються і пенсіонери, і діти. Восьмирічний Сергій Мороз щовечора співає на балу.
Коли вони плачуть, кидають гроші, це мені приємно, то що вони ну, е, ну, проявляють свої емоції.
Сергій збирає гроші для Збройних сил України.
Нужно було зібрати там тепловізори, якісь там дрони. Так я оце і збираю.
Добрий день, хочете купити браслети? Всього ж п'ятнадцять гривень, всі кошти на З С У. А зараз збираємо нашим воїнам на тепловізор.
Восьмирічна Олеся своїми руками плете браслетики з українською символікою, а всі виручені кошти з продажу передає захисникам.
А це я продаю браслетики по п'ятнадцять гривень. На З С У кошти збираємо воїнам.
Крила розправлені, летить. І був там український герб, калина на тому малюнку.
І так, ну, почали називати пташка, пташка. Коли я з Катєю зв'язувалася, то казала, там, передайте пташці вітання. То дивувалися, що мама звертається до дочки пташка. Ну, Катя, то не завжди всі розуміли, хто. А якщо пташка, то всі розуміли, хто, хто то є.
Окрім малюнка, Катя написала тоді есе про незалежність. Світлана досі зберігає цю роботу.
Ми боролися і будемо боротися, адже ми вільний, самостійний, працьовитий, нічим не скорений народ. Ми є незалежна Україна, ми – незалежність.
І червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна й люта й жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері Рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо для нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю.
Діло. Рідну Україну захищають, ночей своїх не досипають, в холодних окопах ночують, з ворогом вправно воюють.
Довгий Ярослав, позивний Тесла. Штурмовик, оператор Б П Л А, народився двадцять другого нуль восьмого дві тисячі другого року в місті Києві. З першого по дев'ятий клас навчався в Романо-германській гімназії номер сто двадцять три. Після дев'ятого класу вступив до Київського професійного коледжу з посиленою військовою підготовкою. Далі до Державного університету телекомунікацій.
Добрий, розумний, творчий, завжди був готовий прийти на допомогу тому, кому це було потрібно. Він був чуйним та добросердним. Кожен, хто колись з ним спілкувався, говорив про те, наскільки сердечним та щирим був Ярослав. Рано лишився сиротою, виховувала Ярослава його бабуся.
На захист батьківщини став із перших днів повномасштабного вторгнення. До третьої Ш Б Р потрапив в серпні дві тисячі двадцять другого року. Воював на Київському напрямку, будучи цивільним, з одним автоматом. Загинув нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року в результаті прямого попадання снаряду під час виконання бойового завдання в місті Бахмут. З родини в нього лишилась бабуся та наречена.
Останніми словами Ярослава були: «Бабусю, люблю тебе, і кошенятко, знай, я тебе дуже сильно кохаю». Побратими Ярослава говорили, що своєю загибелью він врятував багато життів, нагороджений Золотим хрестом.
На превеликий жаль, багато захисників України віддали за нашу свободу і незалежність своє життя. Не забудемо подвигів наших героїв, схилимо голови перед хоробрістю та вірністю захисників. Вічна пам'ять і вічна слава усім борцям за волю України.
Надавали більшого якогось значення своїм силам. Вони в той же час, коли жартували про смішних українців, розказували про своїх класних десантників, які там весь світ можуть перемогти. Пізніше цих десантників добивали наші діди-мисливці якісь просто в під'їздах в Миколаєві. І це було конкретне рішення кожного конкретного цього діда, який, який добивав цих десантників. І війна – це колективна відповідальність, і війна – це колективна справа взагалі. Тому е, мені надзвичайно приємно бачити е, те, як е, наш народ об'єднався заради перемоги, як об'єднався заради взагалі всієї цієї нашої оборони. Зараз найстрашніша війна в історії України, от яку б ви там частину історії зараз не вивчали, гірше, ніж зараз, такої кількості жертв ще не було. І зараз найважливіший історичний момент для нашої країни, для нашої нації. Ми народжуємося зараз як нація, вже остаточно. Це, це дуже болісні е, такі пологи, але все одно це, це необхідність для нас. Нам необхідно вибороти е, свою країну, залишитися нацією і, так як я вже казав, що е, росіяни дозволили собі думати, що ми якісь смішні, що ми не можемо оборонятися, що вони прийдуть і все легко зроблять. Е, І ми не маємо права дозволяти нікому над нами насміхатися. Це може е, бути ще з початкових класів. Не дозволяйте нікому над собою насміхатися, не дозволяйте нікому думати про те, що ви не можете дати відповідь. От. І в цілому, е, запам'ятайте, по можливості, звісно, що перемагає не найсильніший, не найрозумніший, не найтренованіший. Завжди перемагає той, хто найбільш безжалісний. В першу чергу по відношенню до себе. Якщо ви перестаєте себе жаліти і не дозволяєте нікому над собою насміхатися, жоден хуліган, жодна країна-агресор не захоче, просто не захоче, в нього навіть думки не буде такої, щоб спробувати з вами щось робити. Тоді, коли він буде розуміти, що ви дасте відповідь, не рахуючись зі своїм особистим болем. І тоді, тоді якраз така поведінка, така позиція і не призведе до конфлікту в рамках держави, не призведе до війни. Якось так. Якщо у вас є якісь питання, я з радістю відповім. Задавайте будь-які, навіть ті, які там батьки сказали, що вони некоректні, стосовно абсолютно всього. Е, якщо не можна відповідати, я не відповім, не переживайте. Е, дурних питань не може бути. Якщо е, вам це цікаво, то це вже не дурне питання. Я, я відповім.
Зараз панує мир на нашій землі і продовжуватимемо робити все для того, щоб допомогти нашій батьківщині розправити крила та стати ще краще, ще успішніше. Віримо в краще, продовжимо донатити. Все буде Україна!
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну. Я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних рук, щоб тільки на свята радісні стріляв вітряків салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби грати, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, не можна грати, там, де йде війна, не можна квіти збирати, там, де йде війна, не можна купати, гинуть невинні діти. Милі, розумні дорослі, зупиніть війну. Я Кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись. Вже не буду плакати, вже не буду боятись. Там, де йде війна, не можна, там, де йде війна, не можна квіти збирати, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому йде війна. Гинуть невинні діти.